Для пошиву таких трусиків необхідно взяти еластичне мереживо, відріз куліру для ластовиці, еластичну сітку, коефіцієнт еластичності 0,85 та еластичну бейку для обробки зрізів. До фестончатого краю мережива прикладаю деталь задньої частини трусиків, сколюю булавками та вирізаю. Вирізану деталь накладаю лицьовою стороною на лицьову сторону мережива, так, щоб співпадав малюнок, сколюю булавками та вирізаю. Для того, щоб вирізати передню деталь трусиків, складаю мереживо вдвоє та до згину прикладаю деталь викрійки. Деталь ластовиці також прикладаю до згину та вирізаю. Кулір складаю вдвоє та вирізаю деталь ластовиці з куліру. Із сітки вирізаю дві бокові частини. Після розкрою має вийти така кількість деталей. Дві задні деталі трусиків з мережива складаю лицьовими сторонами, фіксую булавками та прошиваю на оверлоці. Відвертаю шов на одну із сторін і прокладаю строчку зігзаг, щоб закріпити його. Передню частину трусиків з мережива сколюю з боковими частинами трусиків із сітки лицьовими сторонами. Деталі з'єдную між собою на оверлоці. Оверлочний шов відвертаю на сторону мережива та прокладаю пряму строчку, щоб закріпити його.
На передню деталь трусиків накладаю зверху деталь ластовиці з мережива лицьовими сторонами та фіксую булавками. Перевертаю деталі та до виворотної сторони трусиків прикладаю лицьовою стороною деталь ластовиці з куліру. Прокладаю пряму строчку, щоб з'єднати деталі. Припуск підрізаю, залишаючи 5 мм, а також зрізаю зайві кути. Міряю довжину зрізів по ніжкам та віднімаю від цієї довжини 5%. Це довжина бейки для обробки зрізу. Для зручності я склала бейку вдвоє та запрасувала згин. Пришивати бейку буду строчкою зігзаг з налаштуваннями 3 на 2. На початку я прокладаю невеличку строчку, щоб зафіксувати бейку. Після цього вкладаю зріз в бейку і від цього місця відмічаю довжину, яку я розрахувала раніше. Під час пришивання рівномірно розтягую бейку. Так само пришиваю з іншої сторони. Обов'язково ставлю закріпки на початку та в кінці строчки. До лицьової сторони ластовиці прикладаю лицьовою стороною деталь задньої частини трусиків, сколюю між собою булавками та зшиваю на оверлоці. До лицьової сторони бокової частини трусиків із сітки прикладаю лицьовою стороною деталь задньої частини трусиків з мережива. Зшиваю деталі між собою на оверлоці. Зайві нитки ховаю в оверлочний шов за допомогою голки з великим вушком. Оверлочні шви відвертаю на сторону мережива та фіксую прямою строчкою.
Для обробки верхнього зрізу трусиків необхідно розрахувати довжину бейки. Міряю довжину верхнього зрізу на викрійці без урахування припусків. Після цього цю довжину множу на 2, віднімаю від неї 10% і додаю 2 см на припуск. Я відрізала необхідну довжину бейки, після цього запрасувала згин, склала лицьовими сторонами кінці бейки та зшиваю її в кільце на відстані 1 см від краю. Підрізаю припуск, залишаючи 3 мм, а також зрізаю кути, як показано на відео. Я розділила верхній зріз трусиків та бейку на 4 рівні частини. З'єднала між собою бейку та трусики по наміткам. Шов на бейці має збігатися зі швом на задній частині трусиків. Пришиватиму бейку строчкою зігзаг з налаштуваннями 3 на 2. На початку і в кінці обов'язково ставлю закріпки. Роблю фінальне ВТО і трусики готові.